Віталій Козловський. Як нова зірка засяяла на його небосхилі. У цьому випуску хочу з вами поговорити про розбір матриці його долі, взагалі трішки окреслити ем, його подальший шлях і ключові події із його життя, а також розкрити найпотаємніші сторони цього співака і нарешті дати відповідь хоч трошки про його особисте життя, бо я такої інформації, в принципі, в мережі мало знаходила і, в принципі, це досить таки закритий у цьому плані чоловік. Так, Віталій Козловський у нас народився шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Він у нас яскравий представник, в принципі, двох прекрасних арканів, які зразу вказують на його творчу діяльність. Скажімо так, мені, в принципі, подобаються чоловіки, у яких є трійка у матриці долі. І тут досить, я вважаю, таки гармонійно вона поєднується із шісткою. Шістка – це, як ви знаєте, досить таки негативний аркан з позиції, особливо, якщо він стоїть у чоловіків. У жінок це нівелюється все ж таки більш-менш лагідною енергією, а у чоловіків це досить такий жорсткий аркан, який прям додає неймовірної емоційності і подвійної натури для свого власника. Так, по-перше, ще у нас у центрі досить цікавий аркан десятий. Відповідно, це прям у нас щасливчики долі. Ми зустрічаємо таке, якщо не помиляюсь, і у Тейлор Свіфт, і у всіх людей, які, в принципі, досить добре розкрутилися і мають дуже гарну кар'єру. Ці люди, прям їм треба е, отримувати знаки від Всесвіту, вони досить відкриті. В основному вони досить позитивні, комфортні і, в принципі, непогані, якщо вони у плюсі. Якщо у мінусі, то Всесвіт їх не чує, відповідно, життя їх б'є прям максимально, як тільки можна. Тут, в принципі, він активний і у нього досить таки активне життя, але от стаються із ним певні приколи. Так, в принципі, по шостому і третьому аркану ми вже бачимо, що тут і прибуток йде у нас від задоволення, від якоїсь такої цікавої творчої діяльності, від рухливості, від все, що пов'язане із красою. Він досить добре, до речі, за собою досі доглядає. Я гадаю, якщо ви його бачили, він от за собою максимально стежить. Ще із цікавого. Із цікавого у нас дев'ятий аркан у грошах. Здавалося б, як воно поєднується із персональною його діяльністю.
По-перше, якщо не помиляюсь, він сам пише певні пісні, він ще намагався займатися режисурою кліпів конкретно. Також він співпрацював ще з якоюсь дівчиною у певних проєктах, тому частково, якщо він сам це все пише і сам уже займається своєю діяльністю персонально, то це досить таки добре програється, бо дев'ятка у нас про інтелектуальну працю. У нас дуже багато науковців з дев'ятим арканом. І, в принципі, до речі, це діяльність така більш-менш прихована, це не зовсім про те, що виставляти на показ, але, знову ж таки, у нас є домінантний третій та шостий аркан, тож це все прям ідеально у гармонії у нас працює. Можу сказати ще досить із таких цікавих моментів, що про його особисте життя у нас тут дев'ятий аркан у серці, у головній позиції любовного каналу. Дивіться, в принципі, він досить таки закритий чоловік, і, відповідно, я не думаю, що він буде із тих, хто конкретно буде демонструвати там свою обраницю чи обранця. Багато хто говорить про можливість його нетрадиційної орієнтації. Я б так не сказала. Я вважаю, він просто не хоче показувати свого партнера світу. У них це досить глибокий зв'язок, і ця людина, вона виконує функцію його ментора, персонального мотиватора. І, скоріше за все, якщо за ним хтось стоїть, а я думаю, що за ним хтось може стояти чисто теоретично, ця людина, от вона прихована від світу, вона йому допомагає, допомагає емоційно, і у них має вибудуватися досить таки глибокий зв'язок. Що я можу ще сказати по його, в принципі, матриці? Хочу сказати по його кармічному хвості. Він досить таки цікавий, і це мені багато чого пояснює. Я пізніше розповім, що саме і з чим це може бути пов'язано. Ми маємо таку цікаву карму, як шість, двадцять, чотирнадцять, це тобто душа, яка принесена у жертву. Людина, скоріше за все, або родина, або хтось приніс людину у жертву, або дитину, там, дивлячись, яка ситуація була, з тих чи інших спроб. Що нам це говорить? По-перше, ця людина, вона потребує до себе великої любові, і найчастіше у сім'ї таких людей або залюблюють, або навпаки недолюблюють досі. Це досить такі закриті люди, вони прям потребують глибокого такого зв'язку, глибокої відкритості і тому подібне. Ще із цікавого, що нам може вказувати на його професійну діяльність, я знайшла досить цікаву програму у його кармі по чоловічому роду.
Це дев'ять, дев'ятнадцять, десять, це називається програма «Чистий потік». Коли людина в минулому житті втратила свій талант, або не займалася, або займалася тією діяльністю, яка йому не подобалася. Він її активно пропрацьовує, йому подобається та діяльність, якою він займається, тож я впевнена, що це також додатково досить таки добре, особливо з десятим арканом, впливає на його професійну діяльність. Хочу ще сказати про стосунки. У центрі сексуальності у нас десять, десять, одинадцять, двадцять один. Це як про людину, про нього говорить багато чого, тому що у нас сексуальність не тільки про стосунки, це і про людину. От конкретно про людину. Це, скажімо так, непостійні люди, і вони потребують до себе особливої уваги, щоб всі їх приймали, витримували, терпіли там їхні зміни і тому подібне. Скажімо так, по десятці це люди найчастіше, які не доводять щось до кінця. Одинадцятка у нас дає, скажімо так, досить таки важкий потік працездатності, від якої ти просто вигораєш, ти вже не можеш це вибудовувати. І двадцять один, якраз, до речі, із дев'яткою, нам дає закритість у певних кар'єрних питаннях, як в нього було у певні періоди його життя. І, в принципі, скажімо так, вся його індивідуальність, яку він проєціює, вона інколи йде і він підлаштовується під інших людей. Що найцікавіше, так само у сексуальних стосунках це може, скажімо так, вибудовуватися у двох сценаріях. Або людина втрачає свою індивідуальність і повністю підлаштовується під бажання свого партнера, або це жорсткий домінант і хазяїн, який максимально буде приносити задоволення своїй людині. Це щось екзотичне, можливо, якісь, знову ж таки, цікаві ігри, або ну, просто людина може як домінувати, так і бути конкретним таким пасивом і буквально приносити себе в жертву на бажання свого партнера. І, скажімо так, вони з одного боку, вони кайфують від е, забороненості, від приховування стосунків. Можливо, через те ми не дуже знаємо, що у нього взагалі там відбувається. Вони прям кайфушники, я ж кажу, особливо, якщо у них дуже глибокий зв'язок, і вони ще й приховують цю людину, це їх прям дуже сильно заводить. Це ще говорить нам про певну вірність, і, скажімо, ця людина, вона зробить все, щоб доставити задоволення своєму партнеру і принесе себе повністю у жертву як сексуального, так і інших планів. Заради свого партнера, якщо вони у плюсі, вони зроблять все.
Абсолютно все. Щодо його, скажімо так, певних питань із Кондратюком. Дивіться, щодо його, в принципі, професійної діяльності, він переміг у першому сезоні шоу «Шанс». Там у нього, якщо не помиляюся, була пісня «Чорнобривці». На той момент йому було вісімнадцять років. У нього був п'ятнадцятий аркан. Здавалося б, досить таки цікавий і важкий аркан у пропрацюванні, але на рік він йому дав, по-перше, велику перевірку, по-друге, великі бажання і збільшив його амбіції. Збільшив його амбіції і налаштував на правильний шлях. От саме так працює п'ятнадцятий аркан у нас у плюсі. У дві тисячі дванадцятому він розриває зв'язки з Кондратюком і починається. У нас тут третій і дев'ятнадцятий аркани. Бо чому я так кажу? Бо я точно не пам'ятаю, коли саме в яку дату він розірвав. У нього на оцей період стоїть два аркани, третій і дев'ятнадцятий. В принципі, вони схожі тут. Ми йдемо від жорсткого контролю, від жорсткої тиранії, проявляємо любов до себе. У нього відкрився просто неймовірний творчий потік, неймовірна самостійність. Місцями, можливо, такі, скажімо так, свої досягнення, от своя творчість, йому набридло вже виконувати чужу роль. По трійці і по дев'ятнадцятій він тут взагалі став максимально самостійним і почав свій творчий шлях. І у дві тисячі двадцять п'ятому у нього п'ятий аркан, коли він нарешті завершив усі всі справи з Кондратюком, тепер у нього прям п'ятий аркан – це про свободу. Це свобода від старих традицій, від чогось старого. І, в принципі, він програвся максимально у плюсі. У нього тут великі професійні успіхи, особливо, якщо він ще трішки повчиться місцями або напише нові пісні. Я гадаю, з кар'єрою у нього найближчі роки все буде максимально добре. Я на цьому завершу. Дякую вам за цей цікавий і змістовний випуск. Скажіть, будь ласка, кого б ви хотіли, щоб я розібрала у наступних відео. Всіх люблю і всіх цілую.